Вітання всім аграріям! Вас вітає компанія «Адама». Ми знов на проєкті «Агроподорож». Мене звуть Михайло Тутевич. Я менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Хочу подивитись разом з вами на поле озимої пшениці. Поточний рік, 25-й, він виявився доволі таки жорстким стосовно повернення приморозків. І пшеничка в цьому плані також дуже сильно постраждала. Можемо бачити на посівах дуже багато припаленого морозом листя. Не лише верхні листочки, які були на моменті, а також і середній ярус листя дуже сильно постраждав. Але якщо подивитися з точки зору захисту проти хвороб, на даному полі ми використовували продукт Bumper Super. Дане господарство вже не перший рік використовує його в захисті своїх зернових. Тому це найкраще рішення за рахунок прохлораза, про нього коротко, це дезінфекція поверхні ґрунту, дезінфекція рослинних решток, які є на вашому полі. А тут у нас попередник соняшник. Відповідно, все це дуже добре ми продезінфікували даною діючою речовиною. Ну і пропіконазол, також гарний системний триазол, який дав можливість проконтролювати основні хвороби, які можуть бути у нас на відновленні вегетації. Ну і не забуваємо про одну із переваг даного продукту, це те, що ним можна працювати при середньодобових від плюс 5 градусів. Раненько виходить в поле. В цілому пшеничка виглядає не на 5, все ж таки за рахунок тих приморозків, які були, можна відмічати те, що вона в поточному сезоні буде значно меншого росту. Пшениця не така висока, а вже викидає потроху колос. До речі, від обробки вже минуло близько 20 днів, 20-22. І на сьогодні ми вже розглядаємо, плануємо найближчими днями, тому що в нас зараз зарядили дощі, дякувати Богу, випали дощики. Це дуже необхідна рятівна волога для пшениці, в цілому для зернових. Тому вже плануємо другу обробку з таким продуктом, як Кустодія. Також буде інсектицид Аркеро. І я думаю, що нам вдасться все-таки зберегти те, що вона заклала, дана пшеничка. Давайте подивимось ближче, як виглядає вона по захисту. Що можна відмітити? Можна відмітити те, що гарно вдалося проконтролювати септоріоз, який був на початку. Нижній ярус максимально підсушений, На верхньому ярусі на сьогодні бачимо лише пошкодження морозом. Але та погода, яка склалася на сьогодні, це достатня кількість опадів. Зараз підуть наростати температури, відповідно, хвороби будуть прогресувати. Тому спостерігайте також за своїми посівами, плануйте захист. Він дуже необхідний для того, щоб зберегти те, що заклала наша пшениця. І ячмінь в тому числі. В разі питань завжди звертайтесь до мене та до моїх колег. Підписуйтесь на наш канал Facebook, YouTube. Задавайте питання. Чуємо, вивчаємо, робимо.